Всім привіт, дорогі друзі, гості та підписники мого каналу. З вами, як завжди, я Dimas, і сьогодні у нас на черзі напівавтоматична ферма в Майнкрафт. Версія зараз у нас один двадцять, але знову ж таки ця ферма працює як і на нижчих версіях, так і працюватиме на вищих. Отже, сьогодні у нас напівавтоматична ферма е, буряка, пшениці, моркви та картоплі. Давайте приступимо до будівництва. І так, розпочнемо. Нам потрібно тринадцять е, любих блоків. Я буду використовувати зараз перламутрове жаб'яче світло, а ви можете використовувати ті блоки, які у вас є. Я просто так для наглядності, щоб було м, добре видно. Значить так, ставимо тринадцять блоків. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Оце є основа тринадцять блоків. Але з... далі ставимо навпроти люки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Поставили тринадцять простих блоків і тринадцять люків. Тепер робимо ось таке тут е, загородження собі збоку. Чудово. Тепер відкриваємо ці люки. Відкрили. Прекрасно. Тепер наповнюємо ось тут цю територію, де є е, відкриті люки, водою. Е, далі, давайте візьмемо якесь, якусь плиту. Я не хочу використовувати дубову. Е, давайте якусь ін-, іншу візьмемо. М, яку, яку би тут взяти плиту. Давайте я візьму просто плиту з полірованого граніту. Тут, в принципі, немає різниці. Воно, воно може виглядати не досить презентабельно, але мені суть не в презентабельності, а суть в тому, що показати вам робочу ферму. Далі, тут ставимо важіль ось так. А тут е, ставимо редстоун. Так, готово. Тепер м, це нам більше не потрібно. Далі відраховуємо сім блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Шукаємо центр. Далі від центру рухаємо сім блоків в іншу сторону. Ми стоїмо на першому, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Далі, ось тут ми заливаємо це водою і можемо собі закрити спокійно на, е, плитами. А що це?
А, ну все вірно. Можемо закрити собі плитами, і воно буде там, з ним буде все ок. Все ок. Тепер м- давайте зразу мотигою зараз попрацюємо. сім блоків. Ось так відтягнемо. Але тут збоку, ой, забагато, нічого страшного. Ось так по сторонам розливаємо воду, яку ми в теорії теж можемо закрити напівблоками. Ось так. Ось так гарненько напівблоками. А, тут вода не проходить, тут, напевно, треба підняти. Зробимо ось так. І напівблок плитами. Отак скажу, що було краще. І з цієї сторони робимо те ж саме. А, пропускаємо тут воду і плитами ось так, ось так закриваємо. Далі ми можемо взяти нашу мотику і мотикою спокійно зробити ось так грядки. Робимо сім гряд, ну, грядки на всі сім блоків, які тут у нас є. Далі, тут ми зробили, тепер з цієї сторони готово. Добре. Тепер беремо нашу лійку і беремо скриню. Значить, ось тут посередині даємо ось так три блоки. Тут ставимо скриню, сюди ставимо лійку, направлену в скриню. І тепер тут розриваємо і лієчку до лієчки направляємо для того, щоб ми могли спокійно збирати е, все, що тут буде випадати. З цієї сторони робимо те ж саме. Ось так лійка в лійку направляємо. Давайте перевіримо, чи воно працює. Кидаємо сюди якийсь предмет і сюди, прямо в крайній, для того, щоб ми зрозуміли. Так, у нас все прийшло. Прекрасно. Значить, лійки ми поставили вірно. Тепер давайте я з однієї сторони засаджу насіння пшениці. Садимо пшеничку тут, от тут. І давайте візьмемо моркву. І з іншої сторони ми посадимо моркву. Не треба їсти, давай ми будемо садити. А, до речі, скільки ти можеш їсти отако? А, тобто, угу, понятно. То безсмислено, то що я в творчому світі, він все одно їсть персонаж. Як? Не зрозуміло. Ось така у нас ферма получилася. Тепер давайте я зроблю так, щоб оце все виросло швиденько.
Супер, супер. У нас усе виросло. Можемо повертати. І тепер підходимо до нашого важеля, нажимаємо, і ось тут вилітає водичка, і воно все скидається у наші лієчки, і через лієчку ось передається все сюди. Є таке, що тут зачіпається воно, звісно, але а, це можна виправити, поставивши по дві плити. Можна взагалі тут просто попіднімати під оцей рівень, і воно е, не буде мішати, не буде на ньому е, акцентувати увагу, зачіплятися, принаймні воно не повинно. Воно і так не повинно було сюди випасти, я не знаю, чого так е, вийшло. Давайте спробуємо ще раз. Закриваємо наші люки. І давайте знову посадимо моркву з цієї сторони. Ось так морква є. І з цієї сторони посадимо цього разу давайте картоплю. А, картопля. Візьмемо картопельку і посадимо з цієї сторони. Засадимо зараз повністю тут картопелькою. Зробимо, щоб вона зразу виросла через Random Tick Speed три тисячі. Хляпс. Зараз воно все швиденько виросте у нас. Так, здається, все виросло добре. Можемо виключати. І тепер давайте знову до нашого важеля підійдемо. І робимо ось так. Ну, ось тут воно зачепилося, а з цієї сторони не зачепилося. Ну, це таке, одиничні випадки, воно, звісно, буває. Ось така у нас напівавтоматична ферма. Бачимо, все зі всіх лієчок сходиться у нас в одну центральну. Морква, картопля тут ще є, тут ще є. Прекрасно, все сходиться, все добре. І наша скриня набивається нашими ресурсами. Отже, ось така у нас напівавтоматична ферма вийшла. Дякую вам за увагу, дорогі друзі та глядачі. Не забувайте ставити вподобайку, обов'язково пишіть коментар, підписуйтесь на канал, не забувайте підписуватись на мій інстаграм та телеграм-канали. Також у мене є е, канал на Твічі, на якому я веду стріми інколи. Е, ось така у нас напівавтоматична ферма вийшла. Дякую за увагу, гарного дня і до зустрічі!